Українське село, яке повністю зникло з мапи України на початку вісімдесятих років. Швидше за все, ви знаєте про це місце. Наразі воно є одним із найпопулярніших туристичних об'єктів в Україні. Якщо придивитися, то може здатися, що тут все так, як і повинно бути. Ніби все це створила природа. Проте ця водойма була створена людиною, до того ж не так і давно. А саме село має давню історію. М-м, проте, де саме село, спитаєте ви? Його можна знайти на мапах півтисячолітньої давнини, але на сучасних вже ні. Говоримо про Бакоту в сьогоднішньому відео. Але перед тим, як я перейду до основної частини відео, я хочу повідомити, що я закриваю свій Patreon та переходжу на Buy Me a Coffee. Причини я вже описала у своїй спільноті на YouTube, але повторюся, що це через те, як Patreon відноситься до україномовних контент-мейкерів. Якщо ви хочете задонатити для розвитку каналу або підписатися, то всі посилання для цього будуть під відео, і почнімо. Мандруємо з вами віртуально на Хмельниччину. Недалеко від села Колодіївка розташована ось така водяна кишеня, така собі річкова затока, яка створює разом з рельєфом дивовижне місце, куди зараз люблять подорожувати українці. З гір відкривається неймовірний краєвид на інші скелі, які складені з вивітрених тонкошаруватих сланців, та на водяне дзеркало. Але раніше усієї цієї води не було. Ця територія була заселена людьми, село називалось Бакота, але воно було виключено з облікових даних українського реєстра в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і зараз його не знайдеш на жодній сучасній мапі України. Були й інші села, але про них трошки згодом. Перша назва Бакота згадується у літописах в тисяча двісті сороковому році, але це означає лише те, що люди тут жили набагато раніше, перш ніж назву хтось вирішив десь записати. Тому цілком можливо, що Бакота навіть старше, ніж Львів, і якби населений пункт існував і досі, то жителям було б чим пишатись. Походження назви – це завжди складно. Щодо назви Бакота у дослідників до сих пір немає однозначної відповіді, проте є здогадки, гіпотези. Перша теорія пов'язує назву з румунським словом «буката», що означає «кусень», «шмат». А от до другої теорії схиляються більшість вчених. З давньоруської мови назва означає «бажане місце». І ця територія дійсно була дуже живописною. Історичні назви Бакоти трохи різнилися, проте залишалися схожими. тисяча двісті сороковий рік – Бакота. Бокот в тисяча чотириста вісімнадцятому, Букута або Бокоть в шістнадцятому столітті тощо. Бакота в середньовіччі є великим містом та найважливішим центром Пониззя, що входило до Галицько-Волинського князівства. Місто було настільки значимим, що позначалося на середньовічних мапах. Пониззя з чотирнадцятого століття починають фіксувати на мапах та у документах як Поділля. У дванадцятому столітті місто займало площу приблизно десять гектарів, а населення міста становило дві з половиною тисячі людей.
Для прикладу, у Львові в шістнадцятому столітті налічувалося приблизно п'ять з половиною тисяч населення. За Іпатіївським літописом в тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році містом заволодівають монголо-татари через зраду тодішнього намісника Мілея. Проте місто продовжувало існувати і надалі. В чотирнадцятому столітті Бакота побувала під владою Литви, коли великий князь Литовський Ольгерд розбив в тисяча триста шістдесят другому році на Синіх водах татар. Поділля Ольгерд передав своїм племінникам, братам Коріатовичам. Зокрема, завдяки братам Коріатовичам відбудовується зруйнований попередниками Бакотський замок. В п'ятнадцятому столітті Литва та Королівство Польське ведуть боротьбу за володіння Поділлям. Це привело до перемир'я між цими двома державами в тисяча чотириста тридцять першому році, на умовах якого Бакотська волость набувала дуже цікавого нейтрального статуса прикордонної зони між Литвою та Польщею. Але місцеві жителі скористалися ситуацією. Вони виганяють місцевих феодалів, вбивають поміщиків та проголошують незалежність від усіх. Через три роки поляки жорстоко придушують повстання. Вони порозганяли населення, спалили будинки. Бакотський замок, який був відбудований литовцями, був зруйнований остаточно. І це місце після того вже ніколи не було важливим адміністративним центром і назавжди втратило статус міста. Паралельно з поселенням тут виникає найдавніший печерний скельний монастир на Поділлі. Про нього неможливо змовчати, тому що це єдине, що залишилося від людей того часу тут. Біла гора, усередині якої був вибитий монастир, має сто двадцять метрів висоти, а матеріал гори легкий та пористий, а тому легко піддавався будівництву. Монастир розташований на висоті сімдесят метрів на стрімкому схилі. Перші згадки про нього датуються тисяча триста шістдесят другим роком, тоді як в Бакоту прибули литовці. Проте записи вказують, що місце монастиря використовувалося як релігійне місце ще язичниками в дохристиянські часи, адже про нього писали як давно існуючий. Печери та лабіринти монастиря могли стати справжнім спасінням для ченців та селян з навколишніх сіл під час монголо-татарської орди Батия. Проте після того, як вороги пропонували їм зректися віри та здатися, а ті відмовилися, нападники замурували входи в печеру разом з людьми. На жаль, документів чи записів, що трапилося з монастирем після того, майже немає. Вже дослідження дев'ятнадцятого-двадцятого століття відкрили декілька ніж цього печерного монастиря, в якому були знайдені останки людей, що, в принципі, підтверджувало цю історію про замурування людей монголо-татарами там. Археологічні знахідки говорили про високий розвиток суспільства того часу в регіоні Бакоти. Проте, судячи за все, з тисяча чотириста тридцять четвертого року чоловічий Бакотський монастир було спустошено.
І він довго залишався порожнім аж до кінця дев'ятнадцятого століття. Під час Совєтського Союзу монастир закривається через хвилі боротьби з релігією, знищуються ікони, книги викидаються, зникає церковний дзвін. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році стався останній серйозний обвал, через що від монастиря залишилося зовсім небагато. Проте зараз він працює і є туристичним об'єктом. Його можна відвідати абсолютно безкоштовно. Останні століття життя вже у селі Бакоті проходило відносно спокійно. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Бакота знову стає прикордонним селом, але вже між Україною та Румунією. Голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року Бакоту не зачепив, проте зачепив голод сорок сьомого після Другої світової війни, хоча військові дії на території села не велися. Цей голод сорок сьомого зменшив населення Бакоти втричі. Наступною трагедією для селян стала новина, що прозвучала в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Село буде затоплене. Рада міністрів ес ер ес ер прийняли рішення побудувати Новодністровську ГЕС. Хоча чутки про будівництво ГЕС ходили селом ще з шістдесятих. Я не можу сказати, що їх якось насильно змушували виїхати із села швидко, різко, там, впродовж місяця або декількох тижнів. Їм на це дали цілих вісім років. Проте можна собі уявити, що для більшості людей тут це село було з їх корінням, тут жили всі їх родичі, наприклад. Населення села на той час становило приблизно дві тисячі мешканців. Спеціальні бригади людей почали готувати цю територію під затоплення. Вони вирубували та спалювали по долині дерева, хтось переносив цвинтарі на спеціально відведені місця, а деякі групи людей забезпечували власне організацію переселення. Проте обов'язковим та, мабуть, найжорстокішим завданням для кожного переселенця було те, що вони самі мали зруйнувати свою хату та вирубати дерева у своєму садку. У людей тремтіли руки, сльози виступали на очах, але діватись було нікуди. За словами колишніх жителів села, а вони до сих пір живі, тому що це відносно не так вже й давно все відбувалося, держава на той час могла компенсувати всього лише двадцять відсотків ваших витрат. Або вона надавала земельну ділянку, але, мабуть, вам не можна було вибрати, де саме ви б могли жити, в якому місті. Жителі Бакоти по-різному вирішували свою долю, але в основному люди перебиралися у навколишні села та купували хату там або будували нову. Всього переселенню підлягало сім тисяч чотириста вісімдесят шість дворів з тридцяти одного села, не тільки Бакоти, а й тих, хто був розташований на берегу Дністра. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році ГЕС була побудована. Ввели в експлуатацію два перших гідроагрегати та рівень води Дністра поступово почав підніматися. Підняття води до того рівня, що ми маємо і зараз, тривало шість років, до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Під воду було забрано, окрім Бакоти, ще тридцять сіл. Погляньте на фото Бакоти у п'ятдесяті роки та зараз.
Можете собі уявити відчуття людей, які залишали спустошеним своє село, свою ділянку земельну, тоді як газети майоріли такими оптимістичними заголовками «Підкорися, Дністре», «Дністер перекрито», «Перемога на Дністрі» тощо. Люди, іноді ті, які переселилися у сусідні села, виходили на гору, щоб подивитися. Можливо, все ж таки вода зупинилася і не затопила їх ділянку. Але, як ви розумієте, ніхто не збирався зупиняти заповнення Дністровського водосховища. Дністровське водосховище – це не лише Бакотська затока. Таку назву мають два водосховища, головне та буферне, на річці Дністер у трьох областях – Чернівецькій, Вінницькій та Хмельницькій. Воно також має й іншу назву – Галицьке море. Головне водосховище довге і розпочинається від найвищої ГЕС. Все водосховище має довжину сто дев'яносто чотири кілометри. Дністровська ГЕС дозволяє регулювати сток Дністра завдяки водосховищу, компенсуючи попусками водопостачання, також це для зрошення земель та для боротьби з можливими повенями. Звичайно, що це ще й виробництво електроенергії. Максимальна встановлена потужність ГЕС може бути до семисот мегаватт при роботі усіх шести гідроагрегатів. Звісно, що створення водосховища не могло пройти абсолютно безслідно для природи, але найбільше відчули наслідки аграрії південної частини Хмельниччини, Буковини та Вінниччини, тому що вони втратили заплавні землі, які є дуже родючими. На жаль, є екологічні проблеми, адже води Дністровського водосховища своїми хвилями посилюють ерозійні процеси та провокують зсуви. Цьому не можуть зарадити навіть мільйонні інвестиції. В результаті затоплення вода зайняла шістнадцять тисяч гектарів землі, з яких сто гектар лісу. На цій мапі можна побачити карту Дністра, на яку наклали топографічну мапу дев'ятнадцятого століття для ілюстрування того, як змінилося русло ріки. Тут гарно видно, які поселення пішли під воду. З того часу місцеві активісти періодично влаштовують зустрічі односельчан затоплених сіл. Сьогодні Бакота – це місце вздовж берега Дністра, а також Бакотська прісноводна затока. Бакота входить до складу Національного природного парку Подільські товтри і є дуже популярним туристичним місцем, хоча про нього можуть знати далеко не всі. Бакота займає площу тисяча п'ятсот дев'яносто гектарів. Її найвища точка – сто двадцять один метр над рівнем моря та найнижча – сто чотирнадцять. У повінь вода може підійматися на цілих шість метрів, проте не виходить з берегів Дністровського каньйону. Взимку затока замерзає, але не вода на межі самої річки Дністер, де вона продовжує рухатися. Затоку визнали водно-болотним угіддям міжнародного значення, про що підписали Рамсарську конвенцію в дев'яносто шостому році. Рамсарську конвенцію підписали сто шістдесят дев'ять країн світу в Ірані місто Рамсар. І вона є першою глобальною угодою з охорони та забезпечення водно-болотних угідь як середовища водоплавних птахів. В Україні міжнародний статус за цією конвенцією надано також Ягорлицькій, Тендрівській, Каркінітській затокам та Дунайським плавням. Загалом в Україні таких об'єктів тридцять дев'ять. Історія цього краю була різноманітна і до людей, не лише люди затоплювали ці території.
Наприклад, Поділля в кембрійський та силурійський період було затоплене морем, що дуже добре прослідковується на схилах Бакотської затоки у цікавих формах рельєфу. Особливої уваги заслуговує скеля Курник. Це місце має таку назву, бо ще недавно тут гніздились різні птахи, наприклад, сови-пугачі. Бакоту гучно називають українською Атлантидою, а подільські товтри внесені до списку семи природних чудес України, у складі яких є й власне Бакотська затока. Туристи приїжджають сюди переважно для відпочинку в наметах, подивитися на Бакотський Михайлівський печерний монастир та побути наодинці з природою. У Бакоті розробили екологічну стежку довжиною чотири кілометри та туристичний маршрут, що вдвічі довший. Дуже цікавий факт, що клімат Бакоти за кількістю тепла на один квадратний метр прирівнюють до Ялти, хоча характерної для Криму рослинності ви, звичайно, тут не знайдете через інші відмінні умови, наприклад, вологість повітря тощо. Скельний рельєф та густа рослинність просто не дозволяє холодним північним потокам повітря проникати сюди, а тому тут дуже комфортно відпочивати з наметами, вже починаючи з початку квітня. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас цікавим і ви почули щось новеньке. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще до сих пір цього не зробили, ставте лайк цьому відео. Якщо ви до сих пір тут, я сподіваюся, що воно все ж таки вас чимось зачепило. А також напишіть коментар, щоб це відео побачила більша кількість людей. Для всіх, хто хоче задонатити на розвиток каналу або підписатися, всі посилання для цього будуть під відео. У мене є Instagram, Telegram та TikTok. Там ми з вами можемо поспілкуватися тісніше, обговорити якісь мапи, інфографіки, новини науки. Обов'язково підписуйтесь. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!